У парку Перемоги рятувальники спільно з представниками Запорізької організації Товариства Червоного Хреста України висадили саджанці дерев. Акція відбулась в рамках президентської програми «Зелена країна». Її організували з нагоди тридцять сьомих роковин аварії на Чорнобильській АЕС. Дерева висадили у знак пам'яті та поваги до полеглих ліквідаторів. Перший саджанець посадили начальник Запорізької О В А Юрій Малашко та начальник головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області Владислав Гусинський.
Ми вшановуємо пам'ять нашим загиблим воїнам на іншому фронті, а саме людей, які загинули під час Чорнобильської катастрофи, своїм життям, від своє життя віддали за наше майбутнє. Це дійсно катастрофа була світового масштабу. Якщо б не вони, ці воїни, то б я не знаю, що було б надалі з Європою в тому числі.
тридцять шість саджанців надало обласне управління лісового господарства. Зокрема, це п'ять беріз, десять гостролистих кленів, десять ясенів та одинадцять спірей. Аналогічні акції відбуваються і в інших областях України.
Нашим підприємством підготовлені були саджанці. Зараз даний захід буде вже тут проходить безпосередньо, проводиться розмічування і озеленення. Це територія парку Перемоги, що відноситься до компетенції Запорізької філії лісового та лісового господарства. В інших областях проходять подібні заходи, організовують керівники відповідних органів, управлінь, погоджують спільні заходи, також проходять і в Дніпропетровській області, і по інших областях України.